Воно з бульбашками і неодмінно охолоджене. Вона не обов'язково яскраво червона. Атрибути новорічного столу, шампанське та кав'яр. Незмінна святкова парочка, що ближче свято, змушує сумніватися в вірності стандартам. Погодьтеся, більшість із нас не експерти, а на полицях часто густо сумнівний продукт. Людмила Бадалян зробила пробні закупи і показала придбане знавцям діла.
Ну, відповідати якимось
Ніяких вам бабах і шипучого фонтана.
вимогам. Це все.
Гучно відкорковувати пляшку не просто моветон, так із неї швидше вивітряться бульбашки. Яке ж тут задоволення? Головне не дати маху ще під час вибору пляшки.
40 гривень, це з новорічними якимись знижками.
А ще на вітринах воно має лежати. І ніяких комфортних плюс 25 у приміщенні. Ігристе любить прохолоду. Знання більшості зведені до мінімуму. Піде з олів'є і щось там про бульбашки.
Говорят, бульбашки.
Що з ними?
Чем больше, <laughs> тем интенсивнее, тем мельче они.
Воздушный шарик должен быть очень мелкий.
До пухирців прискіпливо придивляється сомельє із 13-річним стажем.
Вони до келиха прилипли, і вони, бачите, як газіровка відкрила, вона пшш, і все.
І ще вміст келиха дивно пахне. Очевидно, не вином.
Чим не має пахнути? Точно, от.
Корком, те, що, як кажуть, животні нотки, тобто може бути аромат мокрої собаки, я не знаю, там так. Дуже, дуже багато. Але якщо ви чуєте щось неприємне, то відставте його.
І зрештою дивує написом.
Повинно бути написано, що це не вино, що це газований, алкогольний газований напій. Хоча тут написано дуже маленькими літерами, що вино спеціальне.
Дві наступні не набагато кращі. Приклад, що пити. Ось помірна шипучість, відповідний колір і бульбашки. Он які. А це вже інший атрибут свята. Ікру, як і шампанське, ми купили у супермаркетах за акційними новорічними цінами.
Ну вот это ж больше похоже на икру, это ж более оранжевая, вот это вообще какая-то бледная.
Не баночка з кав'яром, а кіт у мішку, каже пані Ніна. Вона фахівець із якості харчових продуктів.
Это же вообще ужас. Вот если наклонять вот так банку, там хорошо стекает внизу. Икра не должна плавать в содержимом в банке.
Про вміст має попереджати ще упаковка.
Дата там должна быть летняя, потому что она очень сезонный продукт.
Не святковий уміст святкових атрибутів жахає. Тут і новий рік недовго зіпсувати, а його ж хочеться зустріти зі смаком. Людмила Бадалян, Вадим Верба, ТСН 1+1.